Це будинок дві тисячі третього року в Києві. Станіслав – голова правління місцевого О С Б Б, яке співвласники зареєстрували у травні дві тисячі двадцять третього. Їх першим масштабним проектом стало будівництво сонячної станції на даху будинку.
Як взагалі виникла ідея починати роботу О С Б Б з сонячної станції? Оскільки це, ну, м'яко кажучи, не класичний підхід.
Так, ви праві. Але давайте згадаємо контекст, в якому ми всі жили в дві тисячі двадцять другому — двадцять третьому році. Постійні блекаути, системні відключення по чотири-шість годин. А що це значить для мешканців? Холодні батареї, відсутність освітлення, непрацюючий ліфт, е, і, е, психологічний дискомфорт. Тому у нас був запит від мешканців, як ми можемо зробити резервну систему живлення, принаймні для критичної інфраструктури будинку, циркуляційних насосів, насосів Г В П, е, можливо, частково освітлення, в ідеалі заживити хоча б один ліфт. Більшість О С Б Б Києва, м, розглядали генератори, і ми розглядали генератори, але ми зрозуміли, що, на жаль, е, технічно це дуже непросто заправляти кожен день генератор, запускати кожен день генератор, дискомфорт від зайвого шуму, його треба обслуговувати кожні п'ятдесят годин. Тому ми знайшли вдале альтернативне рішення і вирішили побудувати сонячну електростанцію на даху нашого будинку. Тим паче, що дах дозволяє, а, е, гроші, які ми зібрали на генератор, ми вирішили перенаправити на будівництво сонячної станції.
А за якою програмою фінансували вже будівництво самої станції? Звертались до міста чи все за власні кошти? Яка тут історія?
Ми все порахували і вирішили будувати, е, сонячну станцію на тридцять кіловат. Вирішили розбити цю роботу на два етапи. Тобто перший етап ми зробили за власний кошт і побудували п'ятнадцять кіловат сонячну електростанцію і тридцяти кіловатну систему резервного живлення. А другу частину ми подались вже в дві тисячі двадцять третьому році на програму від київської влади, а саме три, так, так звана тридцять сімдесят від ка пе ге ве пе, і перемогли в цій програмі. І в двадцять четвертому році очікуємо, що місто профінансує додаткові п'ятнадцять кіловат сонячних панелей на даху і додатково шістдесят кіловат резервного живлення акумуляторів, е, у нашій насосній, що дозволить нам комфортно проходити період відключень від, е, шести до восьми годин.
Скільки в результаті заплатили співвласники за сонячну станцію і якою буде загальна вартість проекту після участі вже в міській програмі?
Співвласники за першу частину сонячної станції заплатили суму близько одного мільйона гривень.
А загальна вартість реалізації цього проєкту близько чотирьох мільйонів гривень.
Яке обладнання на сьогоднішній день вже змонтовано?
На сьогоднішній день ми маємо тридцять шість фотоелектричних модулів, так званих панелей, які ми тут бачимо. Ми маємо один гібридний інвертор на дванадцять кіловат номінальною потужністю, і ми маємо два акумулятори, кожен по п'ятнадцять кіловат, тобто сумарно тридцять кіловат годин.
Яке обладнання заживлюєте в будинку від сонячної станції?
Так, ми заживлюємо критичну інфраструктуру нашого будинку, а саме це циркуляційні насоси, насоси гарячого водопостачання, освітлення евакуаційне та аварійне на всіх поверхах. Заживлюємо відеореєстратор з камерами, заживлюємо розетки на першому поверсі і в укритті. І плануємо додати після реалізації другої черги, заживити також один маленький пасажирський ліфт. Фактично, весною, влітку, осінню ми сплачуємо двадцять, тридцять, сорок відсотків від того, що сплачують аналогічні будинки компанії Д Т Київські електромережі, тому що ми заміщаємо велику частину, в літній період навіть більшу частину електроенергії, електроенергію власної генерації.
Скільки вона дає у плюс-мінус погожий день, от як сьогодні, і на що цього вистачає?
Як ви знаєте, генерація дуже сильно відрізняється в залежності від пори року. Якщо ми взимку отримуємо орієнтовно п'ять-десять кіловат, і цього мало на що вистачає, ми тільки частково заміщаємо електроенергію, яку отримуємо від мережі, то влітку ми будемо мати навіть надлишок, і така станція може згенерувати на день до ста п'ятдесяти кіловат електроенергії. Тобто нам цього вистачить на всі потреби будинку, і ми навіть будемо мати певний надлишок.
А що з надлишком робити?
Дуже гарне питання. На нього є декілька відповідей, декілька ідей. Одна з ідей, ми плануємо також встановити тепловий насос, який буде нагрівати воду, і фактично наш О С Б Б буде мати гарячу воду власного, власної генерації, і самостійно будемо нагрівати гарячу воду. Друга ідея – це встановити публічну зарядку для електромобілей. Як ми всі знаємо, все більше і більше людей переходять від Д В С автомобілів на електрокари. І е, дати можливість мешканцям нашого будинку і сусідніх будинків заряджати електромобілі від нашої сонячної станції.
Чи не пробували рахувати якісь строки окупності сонячної станції? Чи не в цьому питання, а питання, там, умовно кажучи, в комфорті і в енергонезалежності?
Ви абсолютно праві. Ми справді рахували окупність, і це вимагається програмою співфінансування, так звана сімдесят на тридцять. І за нашими розрахунками окупність такої станції чимала. Орієнтовно п'ятнадцять-сімнадцять років. Але ви правильно сказали, як порахувати дискомфорт і психологічний стан мешканців або, наприклад, пенсіонерів, які, на жаль, змушені підніматися з першого на шістнадцятий поверх пішки. А деякі люди просто цього не можуть зробити і сидять днями в будинку, не виходячи, коли не працює ліфт. Або як порахувати втрачену вигоду від е, людей, які могли б працювати, е, які б могли бути перебувати в теплі. І якщо цього немає, то тут звичайна математика не працює. Також хотілося б сказати, що є різні види сонячних електростанцій. В деяких випадках не обов'язково ставити акумулятори, достатньо саме мережевого інвертора, який просто буде економити ваші кошти, але така станція, на жаль, не буде мати резервного живлення. Але вона значно дешевше і обійдеться приблизно вдвічі дешевше, ніж автономна сонячна станція, яка буде мати акумулятор, гібридний інвертор як резервне живлення.
Ну, тобто інвертори і акумулятори займають фактично половину вартості.
шістдесят, навіть більше, шістдесят відсотків вартості.
Вже як підсумкове питання, хочу ще раз уточнити щодо планів розвитку вашої сонячної станції. Ви плануєте збільшити потужність станції, ємність акумуляторів фактично в два рази і встановити теплові насоси повітря-повітря.
Так, ви абсолютно праві. Ми плануємо саме так і зробити. В цьому році збільшити вдвічі потужність станції за рахунок додаткових фотоелектричних модулів на даху. Ми плануємо встановити в паралель ще один інвертор гібридний, щоб збільшити потужність видачі постійного і перемінного струму. А також е, додатково встановити акумулятори, які мають дати резервне живлення вже фактично на всі потреби і працювати в режимі відключення світла не просто на чотири години, як зараз, а на шість, вісім, навіть в деяких випадках десять годин.
А повітряний насос де плануєте?
Так. А плануємо додатково на наступний рік. Зараз розробляємо з проєктантом профільним проєкт, де встановимо поруч з нашим І Т П тепловий насос. Він буде повітря-вода, не повітря-повітря, повітря-вода, буде нагрівати холодну воду до стану гарячої води, і потім через клапан подавати цю гарячу воду в систему для мешканців.
А, повітря. Дякую за цікаву інформацію. Хочу побажати успіхів у продовженні вашого унікального проєкту.
Прошу.